Страшна ніч для Львова. Місто оговтується від ракетного удару Росії. Є руйнування шкіл, лікарень і пам'яток архітектури. Поранених та загиблих стає все більше. Серед них діти. Рятувальники продовжують розбирати завали. Повітряні сили відзвітували, що збили більшість крилатих ракет та шахедів, але два кинджали, які летіли на Львів, знищити не вдалось. Їх можуть збивати лише системи «PATRIOT». Президент Володимир Зеленський вкотре закликав світ до більш рішучих дій проти Росії та допомоги для України. Терор потрібно зупинити, підкреслив Зеленський. Усі деталі кривавої атаки росіян на місто Лева розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вранці 4 вересня ворог знову завдав по Україні ударів ракетами. Влучили по Львову, Кривому Рогу, на Запоріжжі та Нікопольщині. Під потужним ударом перебувала і Львівщина. Ворожі цілі тримали курс переважно на цю область. Так, протягом ночі військові фіксували ударні безпілотники на території міста кілька разів. На світанку ворог випустив у напрямку регіону ракети. У Львові, за інформацією ЗМІ, пролунала серія вибухів, зокрема їх чули о 5:42 та 5:47 ранку. Мер міста Андрій Садовий повідомив у своєму телеграм-каналі, що над територією міста зафіксовано кинджали. На жаль, у Львові є загиблі та постраждалі, багато руйнувань. Моменти прильотів по місту зафіксували на відео. У Львові зруйновано понад 50 будинків у центрі міста. Також пошкоджено два медичних заклади та дві школи. Про це розповів мер Львова Андрій Садовий.
Станом на 8 годину ранку більше 35 людей утримують медичну.
Декілька з них в важкому стані, в тому числі п'ятеро дітей. Троє людей ми втратили, в тому числі медична працівниця. Дуже багато уражень, це є більше 50 будинків. Велика частина – це серце нашого міста, історична спадщина. Вже точно розуміємо, що 6 будинків людей відселяємо. Дві школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено два медичних наших об'єкти. ДСНС працюють, всі комунальники працюють, триває розбір завалів. Яка ситуація буде в подальшому, важко спрогнозувати, але всі працюють. Дякую всім за слова підтримки і співчуття.
Внаслідок нічної атаки по Львову на вулиці Коновальця постраждав обласний центр спортивної медицини і реабілітації. Пошкоджена його історична будівля. Вибиті понад 70 вікон. Від ударної хвилі повиносило рами. У 6 кабінетах впала стеля. Відірвані батареї, понищені комп'ютери та медична апаратура. На щастя, що живі й не травмовані охоронець і працівники центру. Центр розташований у віллі Юзефи Франц, яка датується 1893 роком і є пам'яткою архітектури місцевого значення. Начальник Львівської ОВА Максим Козицький прибув на місце одного з ударів по Львову 4 вересня та записав звідти відеозвернення. Він повідомив про два важких влучання по місту. Регіон зазнав комбінованої атаки дронами та ракетами. Козицький наголосив, що ворог б'є по цивільних, по житлових кварталах, де немає ні інфраструктурних, ні військових об'єктів.
Знаходимось у Львові. На жаль, ракетний удар по території Львівщини, комбінований з шахедами і ракетами. Дякую Державній службі надзвичайних ситуацій за ліквідацію наслідків. На даний момент два влучання по території міста, троє загинувших, 26 травмовано за попередніми даними. Ворог б'є по цивільних людях, по кварталах житлових, де немає ніяких ні інфраструктурних, ні військових об'єктів. Ворог намагається знищити і залякати. Тримаємось, перемога буде за нами.
Станом на 8:30 до медичних закладів міста надійшло 35 пацієнтів, 11 із них у критичному стані.
На 8:30 до нас доправили 35 пацієнтів каретами швидкої медичної допомоги із місць масових ракетних обстрілів по Львову. Це 18 пацієнтів лікарні Святого Луки, 14 пацієнтів лікарні Святого Пантелеймона і, на жаль, маємо троє поранених діток у лікарні Святого Миколая. Розгорнуті операційні, розгорнуті бригади травматологічні для надання медичної допомоги.
Зараз працює 6 операційних для порятунку життя пацієнтів, які є найкритичнішими. На загал із поступивших пацієнтів є 11, які сортовані як червоні, тобто перебувають в критичному стані.
Пізніше стало відомо, що кількість жертв атаки на Львів зросла вже до 7, повідомив мер міста Андрій Садовий. Одна з загиблих – це 9-річна дівчинка. Щодо постраждалих, то їх наразі 47. У Львові рятувальники продовжують розбирати завали після обстрілу Російської Федерації. Вдалося врятувати 12 осіб. Про це повідомляє міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Рятувальники розбирають завали, продовжують пошуки. Пошкоджено з півсотні багатоквартирних та приватних будинків. Працівники ДСНС вже врятували 12 людей. Працюють психологи, розгорнутий оперативний штаб. Поліція приймає заяви від постраждалих мешканців, перевіряє, чи немає потерпілих у сусідніх будинках. У разі необхідності будуть розгорнуті пункти незламності.
Президент України також відреагував на удар по місту Лева. Він зазначив, що вчергове російські ракети летять на наші міста та людей, і закликав світ до більш кардинальних дій щодо Росії.
Кожен наш партнер у світі, який допомагає Україні з ППО, є справжнім захисником життя. І кожен, хто переконує партнерів дати Україні більше далекобійності, щоб відповідати на терор, справедливо, працює для недопущення саме таких російських терористичних ударів по українських містах. Терор потрібно зупинити.
Команда TSN UA висловлює співчуття родинам загиблих, постраждалим бажаємо найшвидшого одужання. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.